Доброго дня, шановне панство. Фабрика спортивних голубів. Вітаю. П'ятниця, 2 червня. Заїхав до голубів, їду на роботу. Хочу показати вам старт і як вони це вміють робити. А ну, дивимося, дивіться. Вилітає птиця на прогулку. А ну. Що, ребята, давайте, давайте. Не чекати. Так, оба, оба, оба. Оба, оба, оба. Це так вилітають самі настоящі спортсмени. Але їх тільки що, поки що четверо. Ну давайте. Це щось вони, це називається, хотів похвалитися, да? Бо я коли відкриваю, то зразу по три, по чотири зразу. А це щось так слабо. Може, пізно просто. А може ні, може, щось бачать в небі. Якогось хижака. Щось слабо, да. Не вдалося похвалитися. Вибачайте. Хотілося, але не вдалося. Так, ну що, по коротенько, да? По сьогоднішньому дню. Я казав, що сьогодні тренировочку зробимо. 15 кілометрів повторимо. Все, всім доброго. Пока.